Шановні мешканці міста та району, ходить інформація, що наше трансфузіологічне відділення зачиняється. Це не так. Трансфузіологічне відділення перетворюється на лікарняний банк крові. Що таке банк крові? Це структурний підрозділ ЗОЗ, який забезпечує організацію надання трансфузіологічної допомоги пацієнтам, замовляє та отримує з регіональної установи національної системи крові компоненти та препарати крові, зберігає, розподіляє їх, забезпечує контроль за проведенням імуногематологічних досліджень перед трансфузіями. Які функції лікарняного банку крові? Це централізоване отримання, облік надходження, зберігання та видача компонентів крові. Це контроль за транспортуванням, дотримання умов зберігання, проведенням контролю придатності компонентів крові перед випуском у структурні підрозділи. Так, можливо, в найближчий час ми не будемо приймати донорів, але це не говорить про те, що у нас не буде запасів крові. Кров і компоненти крові ми будемо отримувати із Черкаської обласної станції переливання крові, замовляти її. Раз на місяць, раз на 2 місяці із станції Черкаської обласної переливання крові буде до нас приїжджати виїзна бригада по забору крові. Тому ми просимо вас на це звернути увагу і відгукнутися на обяви, які будуть в інтернеті, в Фейсбуці, обяви також на підприємствах, поліклініках, стаціонарах. 21.08.25 року до нас завітає ця виїзна бригада на Софіївську 2. Прохання відгукнутися, прийти і здати кров небайдужих людей. Ви спасете не одне життя.